Всім привіт! Ви на каналі Koshevoy п'ятнадцять і зараз у нас нове відео. Відео, яке дуже корисно зараз. Бо я думаю, і мої підписники, моя, моє суспільство це чекало. Ну що ж, і так, і це відео про топ п'ять ігор на PlayStation п'ять. Хоч в мене четверта. Ну ладно, погнали! Ну і п'яте місце в нас Gran Turismo. Гра, про яку є фільм. І це дуже прям така гра, яка є майже на всіх приставках, але все-таки гра чомусь не дотягує, щось в неї, в неї не так. Чому п'яте місце там не перше? Бо я в цю гру грав, але, ну, не дуже сподобалась мені гра, це сугубо моє, моя думка, і також є думка тут Google. Четверте місце — це більше гра для фанатів футболу, але це гра також є багато людей, які просто не грають в футбол, ну, можуть пограти там FIFA, еф ка двадцять чотири, вже не FIFA, але еф ка двадцять чотири. Гра дуже класна. FIFA це була така гра, просто гра, а це прям симулятор футболу. І поки що, от якщо зрівняти FIFA двадцять три і еф ка двадцять чотири, вони рівні. Побачимо, що це буде за в нас еф ка двадцять п'ять. Ну що ж, третє місце. А третє місце в нас тут займає God War Ragnarok. Фух, ледь прочитав це, цю назву. Гра про вікінгів, про виживання, там є сюжетка. Я думаю, мені б сподобалася гра. Так, я є, да, є тут ігри, які не граю, наприклад, ця. Але якщо подивитись по трейлерам, я дивився ці трейлери, то гра прям дуже добра і там сюжетки все таке. Можна ще взяти Відьмака. Я думав, але все-таки Відьмак то така гра більш така доросла, що ли. Отак. Ну, а друге місце тут я ставлю одна гра від Гугла і одна гра від мене. Майлз Моралес. Це друга, це друге місце. І ця гра, це дуже добре зроблена гра. Тому я думаю, що ця гра повинна бути в кожного, хто купив PlayStation п'ять собі. Я думаю, що ця гра, ну, заслуговує просто бути на другому місці. Гра від мене, друге місце теж Crash Bandicoot чотири. Гра, яка, ну, Подобається тільки тим, хто любить паркур, проходити і все таке. Там треба за таку лиса грати, в нього ще й подружка, лисиця. Ви там пригаєте, проходите рівні, є тяжкі рівні, є рівні, які легко пройти. І тому просто, ну, просто проходіть гри і цю гру, бо я її вам <laughs> сказав. І гра реально дуже добре зроблена. Перше місце. Я думаю, всі з цим згодні. Гра, яка найкраща в усіх PlayStation, на мою думку, це Mortal Kombat. Тут нічого казати, просто Mortal Kombat гра, яка стихії, герої і все таке. А тут є ссылка на мій телеграм-канал. Підписуйтесь на нього, бо там всі новини. Я отак показав це, якщо що. От тут ссылка. Це не дизлайк, ставте тільки лайк, вот тут ссылка. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, ставте е- колокольчик. А якщо не хочете ставити колокольчик, то ви просто не знаєте те відео. А якщо лінь ставити колокольчик, то підписуйтесь на канал в телеграмі. Називається "Життя Жеки", а вот тут ще раз ссылка. І в описі каналу теж ссылка. Всім па-па!